Достойно и всякого истину благо
30 жовтня 2024 року, у день пам'яті преподобномученика Андрія Критського, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та архієрейську хіротонію у Пантелеймонівському жіночому монастирі Феофанія. Богослужіння звершили у храмі на честь Усіх святих при резиденції предстоятеля.
Приводится боголюбезнейший, избранный и утвержденный архимандрит Серафим, хиротонисатися во епископом Богоспасаемого града Нововоронцовка.
Чесо ради пришел еси, и от нашей мерности чесого просиши?
Хиротония архиерейской благодати, блаженнейший Владыко.
И како веруеши?
Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым.
Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви. Потім архідиякон виголосив традиційне многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Всечестному архимандриту Серафиму, избранному и утвержденному епископом Богоспасаемого града Нововоронцовка, многая лета.
Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, митрополит Херсонський Таврійський Іоанн, митрополит Кіровоградський Новомиргородський Миколай, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство єпархії. За літургією сонм архієреїв на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм звершили хіротонію архімандрита Серафима Кадуб'янського на єпископа Нововоронцовського, вікарія Новокаховської єпархії. Священний синод обрав нового єпископа на засіданні 23 жовтня 2024 року. Нововоронцовське вікаріатство тимчасово включене до складу Херсонської єпархії.
Аксиос. Вонмем.
Мир всем.
Вікарний єпископ, від латинського «заступник», «намісник», священнослужитель в архієрейському сані, який не має самостійної влади в церкві, а отримує повноваження від правлячого єпископа. В Українській православній церкві вікаріїв зазвичай призначають для допомоги в управлінні великими єпархіями або для виконання адміністративних функцій. Статус вікарного не є пожиттєвим для єпископа. Священний синод може призначити вікарного архієрея керуючим єпархією чи навпаки. За літургією помолились про мир на українській землі.
Еще молимся о упокоении души усопшие рабы Божии приснопамятные, монахини Алипии, и оеже проститеся ей всякому прегрешению и вольному же и невольному.
Також піднесли заупокійну молитву за спочилою монахинею Аліпією Авдієвою. У цей день виповнилось 36 років, як вона відійшла до Господа. Після Божественної літургії відбувся чин вручення архієрейського жезла. Блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до нового архієрея зі словом. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.